Який історичний факт, що всі вважають правдивим, є на 100% фейком? Що вікінги носили рогаті шоломи. Вибачте, людиська, не носили. Ніхто у місті Салем насправді не був спалений на вогнищі під час судів над відьмами. Більшість винних були повішені, а ще одна закидана камінням. Марія Антуанетта не казала нікому їсти тістечка. Що всі жителі Помпеї загинули від раптового виверження Везувію. Мені довелось побувати в місті, де велись археологічні розкопки. Ми бачили вкриті попелом тіла загиблих. Це були слуги, які залишились наглядати за майном, коли всі покинули місто. Вулкан мав серію невеликих вивержень, які змусили людей евакуюватись за кілька днів до того. Певні дані свідчать про те, що дехто з тих, хто залишився, був закутий у кайдани і тому не зміг втекти. Ніхто в минулому не вірив, що світ плоский. Це просто сучасний міф, який виник через одновимірні карти із давніх часів. Про те, що земля кругла, було відомо ще здавна. Навіть римські імператори використовували глобус для різноманітних позначок при правлінні. Щодо реставрації Мейдзі, всі самураї були дуже благородними і дотримувалися кодексу воїнів під назвою Бусідо. Це лайно собаче. Більшість самураїв були мудаками, а Бусідо було винайдено набагато пізніше. Пекло ніколи не описувалось в Біблії таким, яким ми його знаємо сьогодні. У деяких випадках про нього взагалі не згадується. Небеса є принаймні у книзі «Буття». Але Ісус не згадував про пекло в Новому Завіті, а в Старому Завіті його не описували як вогняне місце, куди всі потраплять і горітимуть вічно. Це єврейське слово «шеол», яке можна перекласти як могила, яка, очевидно, призначена як для добрих, так і для поганих людей. Теорема Піфагора була відкрита набагато раніше, у Індії ведичного періоду. Всупереч поширеній думці, круасани вперше почали випікати не у Франції, а в Австрії. Друга дружина Наполеона Марія Луїза походила з австрійської королівської родини. Після одруження вона стала імператрицею Франції, а також королевою Італії. Ймовірно, саме вона спрезентувала цю випічку Франції. Існує також декілька теорій щодо створення першого рецепта круасана. Моя улюблена. Під час одного із вторгнень турків до Австрії загарбники влаштували облогу Відня, намагаючись змусити людей здатися і відкрити міські ворота. На знак опору віденські пекарні виготовили тістечко у формі півмісяця, символа на турецькому прапорі. Варто зауважити, що до складу Австро-Угорської імперії в певний період часу входили території сучасної Італії, Словенії, Хорватії, Боснії та Герцеговини, Сербії, Румунії, України, Словаччини, Чехії та Польщі. Те, що в одному кінці країни називається бліні, в іншому равіолі.
Немає ніяких доказів того, що Ньютон насправді здійснив свої відкриття після того, як йому на голову впало яблуко з дерева. Мабуть, це був жарт, який він розповідав своїм студентам. Концепція про те, що широкі верстви населення Німеччини і Японії не підозрювали про жахи, скоєні нацистами під час Другої світової. Цей аргумент дуже нагадує мантру «я просто виконував накази», але по суті це повна фігня. Німецькі солдати, що займали посади при концентраційних таборах, отримували відпустки і спілкувалися з родиною та друзями. А на німецькі міста опускались хмари попелу, що наче сніг падав із неба, виходячи із димових труб крематоріїв. Це просто ідіотизм вважати, що весь апарат геноциду зберігався у неймовірно великій таємниці, коли будинки людей та підприємства розташовувались лише за кілька кілометрів від таборів смерті. Всі не сліпі та не глухі могли бачити та чути, що діється поруч. Бонусні бали за японські газети та документацію, яка була легкодоступною під час маньчжурської кампанії. В них описана природа військових злочинів, скоєних імператорською Японією. Не кажучи вже про листи, надіслані додому японськими солдатами під час нанкінської різанини, в яких вони детально описували свої змагання з кількості скоєних вбивств та інших звірств. Пірати ніколи не закопували скарбів. Вони збирали та продавали награбоване, щоб отримати гроші та повернутись в море. Дуже рідко вдавалось знайти велику суму грошей на кораблі, тому все зводилось до грабежу та перепродажу товарів, в тому числі і поневолених людей. Що середні віки були жахливим періодом лише голоду, хвороб і релігійного фанатизму. Міф, що люди виливали вміст своїх нічних горщиків на вулицю, виник через ілюстрацію сатиричного роману «Корабель дурнів» кінця 15 століття. І какахи, і сеча були важливими товарами, і було нерозумно їх просто викинути, а не продати натомість. Існувала навіть спеціальна професія збирача сечі. Ці люди ходили від хати до хати, скуповували сечу, а потім продавали її кожум'якам і ремісникам. Крім того, у багатьох містах вводились суворі закони щодо утилізації відходів. Загалом відходів було небагато, оскільки більшість можна було використати повторно. Полювання на відьом і судових процесів не було до кінця 15 століття. Навпаки, до того часу вас могли покарати навіть за твердження про те, що відьми існують. Це вважалося забобоном і гріхом. Страуси не ховають голову в землю. Це міф, створений мультфільмами. Страуси можуть вбити більшість противників, які зустрінуться їм на шляху, і навіть леви ставляться до них з осторогою. Вони можуть випотрошити більшість тварин ударом лапи та бігають зі швидкістю близько 30 миль на годину. Самці страусів дуже територіальні.
Насправді це не фейк, а зміна. Нас усіх, принаймні багатьох із нас, вчили, що температура людського тіла в нормі має складати 36,6. Але за останнє століття спостерігалося помірне зниження температури тіла середньостатистичної людини. Таким чином, на даний момент здорова людина, скоріше за все, матиме температуру приблизно 36,4. Науковці зауважили, що наша температура неухильно знижується, ймовірно, в результаті меншої кількості інфекцій тощо. Єгипетські піраміди будували не раби. Їх зводили вільні робітники, праця яких гідно оплачувалась. Вони добре харчувалися, мали комфортні будинки та були шанованими в єгипетському суспільстві. Робота була фізично виснажливою і небезпечною, але й дуже престижною. Робітників пірамід, які померли на роботі, навіть ховали в спеціальних гробницях і віддавали їм похоронні почесті, схожі з тими, які зазвичай призначались для єгипетської аристократії. Відомий мандрівник і вояка Джон Сміт, який потрапив у полон до корінних американців і був врятований від страти Покахонтас, з якою він пізніше одружився, ніколи не зустрічався з Покахонтас. Він почав розповідати цю історію лише після того, як новини про її смерть у Великій Британії дійшли до колоній. До того, як він здобув славу зухвалого авантюриста, якого врятувала американська принцеса, він був відомий як зухвалий хрестоносець, якого врятувала турецька принцеса. У 1605 році він нібито воював з мусульманами і був схоплений і засуджений до страти. Але турецька принцеса закохалась в нього і врятувала його голову від сокири. Дивний збіг. У штаті Мен навіть є кілька островів, що носять назву Turk's Heads, на честь трьох турецьких воїнів, яких він, за його словами, обезголовив у трьох окремих дуелях. Оце чоловік. Кожна довбана історія self-made успіху. І навіть ті історії, де хтось починав із жахливих злиднів. Протягом багатьох років вони так чи інакше отримували допомогу та підтримку від інших людей. Те, що ніхто не подарував їм бізнес на мільярд доларів, не означає, що не було всіляких друзів, сім'ї, вчителів, щасливих випадкових збігів обставин тощо. Вся ідея того, що вони зробили себе виключно самі, підриває важливість спільноти, соціальних інститутів і просто сліпої удачі. Крихітній частині людей, які досягли успіху, легко сказати: кидайте свій коледж, вчитися не треба. Дивіться, я зробив це і я багатий. Але на кожного з них є буквально мільйони тих, в кого не вийшло. Це поєднання помилки того, хто вижив, та самовихваляння. Це нормально досягати успіху з допомогою інших людей. Це добре взагалі-то. Еверест – найвища гора на землі. Звичайно, це може бути правдою, якщо враховувати лише висоту над рівнем моря. Але якщо вимірювати від основи гори до вершини, справжнім рекордсменом є гора Мауна-Кеа на Гаваях. Єдина причина, чому вона не носить статусу найвищої гори, полягає в тому, що 60% її висоти знаходиться нижче рівня моря.
Схоже, люди вважають, що підпал Олександрійської бібліотеки був жахливою подією, наче всі відомі людству знання були знищені за одну ніч, коли війська Цезаря увірвались в бібліотеку, підпалили її та спостерігали за тим, як усе згоріло дотла. Це не так. По-перше, пожежа була випадковою і локальною. Вважається малоймовірним, що якісь історично цінні матеріали були пошкоджені або знищені. Та й навіть тоді більшу частину бібліотеки вдалося врятувати, а книги та документи перемістили до нового сховища. Крім того, до моменту пожежі бібліотека вже довго занепадала. Більшість праць і вчених розпорошились по інших місцях за останні 100 років, відколи Птолемей VIII вигнав усю інтелігенцію. Гляньте на це під таким кутом. Якби Нью-Йорк заборонив інтелектуалів і науковців у 1920-х роках, як ви думаєте, чи було б у Нью-Йоркській публічній бібліотеці щось важливе у 2023 році? Напевно, ні. Наполеон не був маленьким. Насправді його зріст складав близько 170 см, що є середнім зростом для чоловіка того часу. Існує кілька теорій, які пояснюють цей міф. Проста математична плутанина. Тоді французькі і англійські дюйми існували одночасно, але з різними значеннями. Наполеон мав 6 футів 2 французьких дюйма та 6,5 англійських дюймів. Можливо, у англійському описі Наполеона використали французькі дюйми без перетворення. Особиста охорона Наполеона. Будучи відомим полководцем і правителем свого часу, Наполеон майже постійно був оточений особистою охороною на полі бою та в повсякденному житті. Охоронці були спеціально підібрані вищого зросту, щоб ефективніше його захищати. Тож імператор виглядав нижчим за своїх солдатів. Британська пропаганда. Ворогом Наполеона протягом усього життя була Британія. У багатьох пропагандистських описах його зображали невисоким, злим і досить тупим чоловіком, який намагався компенсувати свій зріст жорстокістю. В цю пропагандистську версію Наполеона більшість вірить і донині. Комплекс Наполеона також є вигадкою. У 2007 році дослідження університету Центрального Ланкаширу показало, що сумнозвісний комплекс Наполеона був міфом. Виявилося, що невисокі чоловіки насправді рідше втрачають самовладання, ніж чоловіки середнього зросту. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. А як часто ви стикаєтеся з фейками у своєму житті? Напишіть в коментарях.